Знову в Україні, що вони у безпеці. І, звичайно, ми чекаємо, коли всі повернуться додому. Ще не всі на місці, але всі вони обов'язково будуть з нами. І перемога буде за нами. І стартовий свисток дає Катерина Монзуль. Ми
Саме його Луческу випускатиме. Відповідь донецької команди із м'ячем Михайло Мудрик. Мудрик пробиває в дальній кут, забиває Мудрик! два один, дуже швидко. Шахтар.
перекрити, там ще Шепелєв набігав, але попри те, що троє
Бойко, Супряга і Шапаренко. Зараз атака київського «Динамо». Передача на Ваната. Ванат у чужому штрафному майданчику. Ванат пробиває і прямо в Трубіна м'яч летить. Дуже добре розіграли футболісти «Динамо». Ось цю от комбінацію. Анатолій Трубін, з ним все гаразд. Представники київського «Динамо». Знову атака Шахтаря. Передача на Олександра Зубкова. Зубков проскочив свого суперника і порушення правил з боку Вівчаренка фіксує Катерина Монзуль. Перший такий от стандарт у нашому возив на своєму фланзі суперників дуже іменитих. І ось тут Зубков раніше б віддавав би.
ну, на Траоре, але віддаємо належне, Забарний на висоті у цьому епізоді. Кутовий подає Мудрик. Траоре на дальню, Зубков! Забиває Олександр Зубков! двадцять дев'ята хвилина і донецький Шахтар виходить вперед у поєдинку проти київського «Динамо». Це знову він, це знову Олександр.
Це знову він. Шахтар виходить уперед. Давайте ще раз подивимося. Траоре у кого виграє? У Забарного. Зубков у кого виграє? У Вівчаренка. Своє забігання. Ось тут Олександр Зубков зіграв дуже грамотно, втратив концентрацію Вівчаренко. Мав би діяти щільніше із одинадцятим номером Шахтаря. І за це Костянтин Вівчаренко поплатився. Поплатилося київське «Динамо». Я думаю, що Вівчаренко чи не головний претендент Сидорчука. Позиційна атака київського «Динамо». Знову ж таки Вівчаренко грає через Шепелєва. Шепелєв на куті штрафного майданчика. Шепелєв навішує хороший крос. Удар по воротах від Циганкова. Нагадав про себе Віктор. Анатолій Трубін без проблем забирає цей м'яч. У вигляді Мудрика відіграв на партнера. Циганков, класна скидка. Ванат може звідси пробивати. Владислав Ванат проскочив двох суперників, зіграв на Циганкова. Циганков хотів, хотів переправити на Караваєва, але вийшов пас на Натачо.
То подивимося, в будь-якому випадку поєдинок точно не втрачений ще київським «Динамо». А є ще час, подивимося, як буде діяти Луческу. Зараз удар, Нещерет! Тягне Руслан.
Траоре, Траоре бив, Мудрик падає і Катерина. У Шахтаря є можливість забити другий гол у ворота київського «Динамо». Ласіна Траоре, його удар тягне Нещерет! Тягне Руслан Нещерет наприкінці. Ну і обидва центральні захисники. І Забарний, і Сирота у чужому штрафному майданчику. Йде подача, удар, гол! Забиває «Динамо! сорок шоста хвилина. Це Владислав Ванат зрівнює рахунок у цьому матчі.
Тільки но розпочався другий тайм і відзначається команда.
Загрози в першу чергу, але саме його крупним планом нам продемонстрували перед цим стандартним положенням. Ванат вбігає і забиває. З Бондаренком боровся спочатку, але бачимо, що вже по удару він випереджав Валерія Бондара. Бондар не зміг прикрити Владислава Ваната, той переправив у напрямку дальнього кута і не виручив свою команду у цій ситуації.
Розбіг дуже серйозний. З цього розбігу ми розуміємо, що налаштований Віктор Циганков, один із лідерів київського «Динамо», пробивати по воротах. Це дуже цікаво. Подивимося, як воно буде. Отже, Віктор Циганков, його удар вище воріт. Вище воріт. Циганков трохи вдарив. Це щоб не було ніякої травми, коли ти вийдеш на футбольне поле. Ну, чи вийдуть ці гравці? Ось це запитання у Шахтаря. Тільки одна зміна. Вийшов Сікан замість Траоре. Тут падіння. І це жовта картка як мінімум. Як мінімум. І навіть червона для Іллі Забарного, який збиває свого суперника. Це Сікан падав, так? І
Стороною Монзуль. Давайте дивитися ще раз за цією ситуацією. Тут скидка назад, Забарний сам помиляється, відпускає Сікана і е, далі е, фол, я додам до того, що ти сказав, без намагання зіграти в м'яч.
без намагання зіграти в м'яч.
Абсолютно рух нормальні підстави.
Хороша передача на Мудрика. І не виходить голкіпер. Мудрик на порожні ворота. Сікан три один. Не було офсайду у Сікана. Тут потрібно. Тут ще й може бути офсайд у самого Мудрика. Ну тут офсайду не було. Тут по м'ячу потрібно дивитися. Мудрик віддавав на порожнє Сікану, який в атаці своє слово сказав. Так що дуже хороший матч.
Дуже хороший матч у виконанні Зубкова.
І Мудрик дуже хороший поєдинок. І пенальті заробив, гол забив, гольову на порожні ворота Сікану віддав. Зараз непогано. Непогано. Буяльський закинув на Караваєва, той пробив. Ну що це за удар від Олександра Караваєва? Він
І Динамо, і Шахтар у тому числі. І з хорошим настроєм до наступного поєдинку буде готуватися Шахтар і з поганим київське Динамо. Адже сьогодні донецька команда.